До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Заболотцівської сільської територіальної громади. Я запрошую підписуватися на наш YouTube канал Броди online. І сьогодні у випуску дивіться про таке. Виступ муніципального хору «Буян» у селі Дуб'є. Репортаж з місця концерту. Свято Івана Купала в урочищі Мандичі. Як відзначили цей день? Футбол у Заболотцях. Результат змагань. Про це та інше у Заболотці News. Рятувальники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели планові відпрацювання у Заболотцівській територіальній громаді. Задля того, аби застерегти людей, нагадати правила безпечної поведінки при сигналі повітряної тривоги чи при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також заборону спалювання сухої рослинності та її залишків, рятувальники вкотре спілкуються із населенням. Також вони відвідали об'єкт із нічним перебуванням людей, де наголосили про актуальні правила пожежної безпеки. У мальовничому селі Підгірці було весело та гамірно. Що там побачила наша знімальна група, дивіться у сюжеті.
У селі Підгірці на території Народного дому спільно з представниками Львівського благодійного фонду «Право на захист» відбувся захід для дітей. Зараз ми перебуваємо біля Народного дому у селі Підгірці, де відбувається руханка для дітей.
Давайте тоді сюди.
На заході були присутні і представники Національного природнього парку «Північне Поділля». Цікаві руханки, різноманітні вправи покращили настрій усім дітям. Фізичний розвиток сприяє розвитку спритності, гнучкості та сили.
Я знаю, а машина
Ігри з м'ячем безцінні для розвитку мозку дитини. Вони позитивно впливають на розвиток дитини та сприяють формуванню різноманітних навичок та якостей. Така гра сприяє розвитку мовлення, правильної координації рухів та вміння правильно діяти у команді.
У нас сьогодні перший раз таке свято. Свято організували Львівський благодійний фонд. І тут є діти різні, і внутрішньо переміщені особи, підгорецькі діти, всі, всі наші підгорецькі діти.
А це руханка, це конкурси, що це?
Конкурси, руханки, танці.
На святі були присутні діти із села Підгірці, а також внутрішньо переміщені особи. У теперішній складний час важливо не забувати постійно дарувати щасливі хвилини радості та бадьорості нашим дітям. Усі діти отримали неймовірні емоції та зарядилися енергією на весь день. Вони із радістю поділилися своїми враженнями від чудового свята, наповненого добром, любов'ю та дружністю. Із Підгірців Наталія Коваль, Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
До уваги жителів Заболотцівської територіальної громади проводиться збір для воїна чоловіка Батурин Бойчук Оксани, яка родом із села Лугове. Центр культури спільно із Ес Ка Січ підтримали збір на суму три тисячі гривень. Наші захисники щодня ризикують найціннішим своїм життям задля того, щоб ми спокійно спали, виховували дітей та ходили на роботу. Віримо, що разом ми зможемо це зробити. Можливо, саме це збереже воїну життя. Реквізити для допомоги на ваших телеекранах. У селах Дуб'є та Ясені виступав муніципальний хор «Боян». Про один із концертів дивіться у сюжеті. У місцевому храмі села Дуб'є у такому світлому та просторому відбувся благодійний концерт муніципального хору «Боян» на чолі з диригентом Ярославом Линівим. Така боротьба на культурному фронті є досить особливою, адже не лише наша мова, а й українська пісня є тим фактом, який відокремлює нас від рашистів. Сьогодні наша знімальна група завітала у мальовниче село Дуб'є, де виступатиме муніципальний хор «Боян» у храмі Івана Богослова.
Тут у храмі зібралося чимало місцевих жителів, які завітали послухати чудове виконання учасників хору. Усі з великою радістю прийшли на цей захід. Виконували композиції як спільно, так і за участі солістів хору. Кожна пісня линула у серця людей, які були присутні на концерті. Гості заходу не шкодували оплесків.
Один бір заплаче нишком півночі. І кров по долині накриє мурава.
Також боянівці завітали у село Ясенів, де також виступили із концертною програмою. Та про це у наступному сюжеті. Із Дуб'є Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Нещодавно у Заболотцівській громаді відбулася прем'єра вистави «Наталка Полтавка» у виконанні юнацького театрального колективу «Сузір'я». Романтичний сюжет про закоханих Наталку і Петра, які попри все виборюють своє щастя бути разом, сподобався глядачам. За доброю традицією ми завітали до Мандичів, де відбулося чудове свято. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
Свято молоді та кохання. Зокрема, свято символізує народження літнього сонця Купала і тим самим завершує панування весняного сонця Ярила. Саме у цей час небесне світило перебуває у куполі, найвищій небесній точці. Тому цей день є найдовшим, а ніч найкоротша. Зараз ми перебуваємо в урочищі Мандичі Заболотцівської громади на святкуванні Івана Купала. Усі охочі мали можливість попрактикуватися у стрільбі з блочного луку. Це ефективний, неперевершений вид спорту для тих, хто бажає навчитися влучно стріляти. Загалом усі учасники, а це, зокрема, діти, отримали неймовірні враження та цікавий відпочинок на природі.
Враження мене переповнюють. Вперше стріляв з лука.
Ну, насправді, якщо бачили змагання, там стріляють, там лука до ну, це не варіант такий цей.
Ну і думаю, для дітей це так само велике задоволення
Але ті, що стріляють, вони фактично ціляться по стрілі.
від стрільби з блочного лука.
Кінць... Дотягуйте до кінця, в кінці вам легше тримати.
Зокрема, Володимир Карвацький із станиці Буськ розповів про правила у стрільбі з лука.
Для загального розвитку пробували проводити дітям якісь акції, нові атракції, щоб було цікавіше провести даний час. Ну, до тематики даного свята не підходить, звичайно, але е, багато дітей не Не пробували навіть стріляти з лука. Відповідно, була можливість привезти блоковий лук, і кожен попробував себе в ролі лучника. Багато є фільмів цікавих, попробував себе в ролі Робін Гуда. Як то легко попасти стріла в стрілу, розколоти стрілу.
Наша знімальна група також мала нагоду поправлятися у стрільбі з лука.
Голова якомога ближче до стріли. Тут зелена нижня кнопка посередині того центрального квадратика. Угу. Далі, вистріл. Просто праву руку відпускаєте пальці. Не проводите, не дьоргайте, просто відпустили. Ну, не треба, ну, просто пальці розслабити, воно в, все витягне. Ага. Теоретично все. Ну, натяг тяжкий, але в кінці вам легше буде, побачите. Угу. Я взаді буду трошки коригувати, якщо буде сильно... Ну, ні, то спочатку натягнути, потім цілитись.
А.
Ага. Натягнули, тримаєте, легше тримати.
Так.
Право, ще право, право, сильно право, не ліво, право.
А, ага.
Право, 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 право. Стоп, чуть-чуть нижче.
На святкуванні також були присутні і представники охорони громадського порядку та безпеки. Вони розповіли про дотримання правил поводження на воді. Доступне, чітке пояснення правил дало можливість швидше опанувати такий вид спорту.
Практично прийшов.
Ну, по-перше, без нагляду не купатися у воді самому, користуватися засобами, такими як круги.
Ви не скоригували нічого. Так, ну, плюс-мінус раз попадає.
Цей, якщо не знати, яка глибина, то попередньо запитати тут чи власників, і так само під наглядом старших.
Як хочете, я не професіонал спортсмен, я чисто розказую по техніці, як правильно, як то все.
Бажано самим у воду не пірнати. І так само не пірнати з мостів,
Ще нижче впав.
бо не знаємо, котра, яка глибина, можна й головою вдаритися, отримати травму.
Вам треба чуть-чуть вище і чуть-чуть направо.
Це ж саме в темну пору доби не, у воду не заходити.
А ще скажіть, що ви можете побажати усім присутнім відпочивальникам на сьогоднішньому святі?
Гарно провести час, відпочити і без пригод.
Дякую. На свято завітали креативна молодь волонтерів, які активно долучилися до цьогорічного святкування. Кожен з них постійно вкладає у нашу спільну перемогу, талановиті та креативні, які не шкодують свого часу задля добрих справ. Організатор свята розповів про особливості цьогорічного святкування Івана Купала, збереження українських звичаїв та традицій народу. Варто відзначити, що організовують акцію «Свято Івана Купала» вже більше п'яти років.
Ну, особливість у нас одна, ми святкуємо в часі війни. Але традиція повинна бути збереженою і вже традиційно ще з, починаючи, напевно, з шістнадцятого чи сімнадцятого року, е, осередок тепер станиця е, Пласту в Заболотці організовує такий, е, таку акцію, як Свято Івана Купала. Цього року е, Е, особливо після таких подій. Так, ми думали робити, не робити, але все ж таки це більше про збереження традицій, а не про розвагу. Тому е, сьогодні ми знову ж таки плетемо віночки, е, щоб по традиції пустити їх на воду і щоб дівчата знайшли свою долю. Якось так.
Дякую. А ще скажіть, по відношенню до інших років цьогоріч кількість учасників більша чи менша?
Е, насправді з року в рік е, ми не можемо сказати, тому що спочатку ця акція була суто пластовою, тобто брали участь лише пластуни, а лише перед карантином ми почали залучати людей з громади. І тут то карантин, то знову ж таки активна фаза війни. Цього року, ну, в принципі, не менше, ніж минулого року. І це, це тішить. Ну, тобто, хтось побачив десь оголошення в інтернеті, зацікавився, хтось вже знає, що ми кожного року робимо, і так приїхав, навіть не бачачи оголошення, але знає, що приблизно в цей день вже традиційно в Мондичах ми плетемо віночки, палимо купальську ватру, ось, і пускаємо віночки на воду.
Що б ви побажали усім учасникам свята?
<laughs> Ну як, так як свято в нас традиційно про перемогу добра над злом і про перемогу кохання, так, то, звісно, в часі війни і після війни знайти свою долю і знайти своє кохання.
З давніх давен у цей день дівчата із чудовим настроєм плетуть віночки. Вони квітка за квіткою вплітають у віночок цілющі трави, бажаючи міцного здоров'я, хорошої долі та плідного урожаю. Команда психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції Аліна Миколаєнко та Юлія Кулик забезпечили матеріалами.
Ми команда психосоціальної підтримки Міжнародної організації з міграції. Ми підтримуємо е, такі заходи, е, як святкування Івана Купала. Що, чим ми забезпечили? Смаколиками, також матеріалами для майстер-класів і самі приймаємо в них участь.
Оскільки ми є командою психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, ті активності, які ми проводимо, вони всі спрямовані на те, щоб турбуватися про психічне здоров'я, допомагати людям соціалізуватися, інтегруватися. Тобто для того, щоб ми могли якомога більше спілкуватися, створювати нові соціальні зв'язки, підтримувати один одного і долати труднощі, з якими ми на сьогодні стикаємось.
Вже традиційною на святі була ватра, яку збирали активні хлопці. Ватра є символом життя, символом одвічної вівчарської праці, що годує і підтримує людину.
Я сам є вихованцем організації «Пласт», тому я завжди стараюся активно долучатись до організації любих свят. І так як зараз я пластую в станиці Заболотці, то я допомагаю в організації в нашій станиці на якісь свята різні.
Майстриня розповіла про особливості цьогорічного плетіння віночків у теперішній час.
Взагалі плетіння віночків – це є цікава справа.
Е, так, беремо вже участь не вперше. Це вже навіть я не знаю, можливо, я вже вп'яте беру участь в такому. П'яте, четверте, якось так. І кожного разу ми плетемо віночки. Тим, хто не вміє плести, ми їм допомагаємо. Ну, цьогоріч у нас такі різнокольорові віночки. Е, ну, ще й того року додала стрічки. Правда, не знаю, якось він вийшов гарний. Е, ну, так, зараз нескладний час, ми бачимо, що є повітряні тривоги, але це якось, е, знаєте, напевне, така невеличка розвага для дітей, скажімо, щоб вони якось розвіялися, так, трошечки відволіклись від того всього, що відбувається. І також при плетінні ми ознайомлюємо їх, чому плетуться віночки, коли їх запускається. Всім присутнім я бажаю саме перше це гарно провести час. Адже буде запускатися віночка, і кожна дівчина буде спостерігати за тим, хто витягне, тобто який буде її сужений. Е, також гарно поспівають пісні біля ватри, які будуть. Ну і взагалі всім, всім миру і добра.
На завершення свята дівчата запустили пахучі віночки, а хлопці запалили ватру. Найвідважніші парубки мали можливість стрибати із тарзанки у воду. Всі бажаючі мали змогу посмакувати смачним кулішем, який приготував головний організатор свята. Купання в місцевій водоймі додало бадьорості та відпочинку. Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.
У бібліотеці села Підгірці організували досить цікаву майстерку під назвою «Ми одна українська родина». Діти отримали море насолоди. Було цікаво та весело. На стадіоні села Заболотці відбулася досить цікава і насичена футбольна гра. Результат змагань у сюжеті. У рамках чемпіонату Бродівської міської територіальної громади на стадіоні села Заболотці відбулася цікава та напружена гра між футбольними командами «Січ Ясенів» та Ф К «Іква» із села Накваша Підкамінської селищної територіальної громади.
Усі гравці виявилися сильними та продемонстрували свою міць у грі. Зокрема, чимало вболівальників зібралося на стадіоні та гучно підтримували улюблену команду. Сили усіх футболістів були рівними, а тому гра завершилася нічиєю один один. Також цей матч був благодійним і спільними зусиллями вдалося зібрати одну тисячу дев'ятсот двадцять чотири гривні. Крок за кроком кожен на своєму місці наближає перемогу як може. Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Гільчанінов, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Заболотці News. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися на Броди online. Я ж бажаю, щоб новини у вашій територіальній громаді були лише хорошими. До зустрічі!